Так, а це вже відкачка йде вже від лігустики. Американська італіянка. Італіян. Що принесли, то принесли. Так. Одною рукою. От. Все з медом. От. Тут пів корпуса, може, може менше. Так, поки що зупиню. Так, а це бокова рамка з обох сторін з медом. Оце буду відбирати, поки дивитися, що там в цьому 300-му корпусі, що там хватає і меду, і тоді буду дивитися, бо тут італіянка, її дуже багато. Італіянка як порода заслуговує на своє значення. От. Так. Їх там ціла купа. Де їх розмістити, потім не знаю. Ну, дивлюся. Так, корпус зняв бджолою. От. Все видно. Тут теж все видно. Так, глянути тут. Та я думаю, що їм хватить. Ну, дам їм корпус. Трохи напівмедовий, якось буде. Так, дав їм корпус їхній верхній з напівмедовими рамками там, всякими такими. І тепер буду тут струшувати бджолу до них і забирати їхній мед. Так, на цьому репортаж про італіянку. Італіянку, от вона, італіянка. Можна сказати, як її називають, чорнохвоста. От. Так, репортаж завершено. Репортаж завершено. Так, продовжую роботу.